Усім привіт! Як завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі і дякую, що включилися у сьогоднішнє відео, в якому я хочу поділитися з вами моїми найулюбленішими парфумами лютого, які я носила найчастіше протягом цього місяця. Так що обов'язково продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, та не забудьте поставити цьому відео вподобайку, якщо вам подобається дивитися контент в такому форматі. Ну що ж, і одразу хочу розпочати з парфуму, який називається Superb Café. Це, можна сказати, такий клон парфума Intense Cafe від Montale, який мені дуже подобається, і це досить вдала копія того аромату, який пахне не начебто трояндове варення. Якщо ви колись його коштували, то ви напевно пам'ятаєте ці дрібні листочки троянди в цукровому сиропі. Саме так для мене пахне цей аромат, він дуже солодкий, насичений, майже сироповий, троянда тут точно гурманська. Нота кави для мене особисто слабенька, але мені дуже подобається такий приємний, солодкий, компліментарний аромат, який я особисто люблю носити, коли йду кудись. Ось, наприклад, у лютому було день народження нашого товариша, і ми пішли до нього грати в настільні ігри, і я нанесла дуже багато цього аромату, бо, по-перше, я з ним себе почуваю дуже комфортно, знаю, що він завжди працює гарно, приносить мені багато компліментів, подобається людям і створює дуже приємний настрій, а саме це треба на дні народження. Тому цей аромат дуже посприяв підняттю гумора і взагалі гарній атмосфері, мені з ним було комфортно, і ось так я провела той вечір. Наступний же аромат був одним з тих, які я носила найчастіше протягом днів, саме у днівну пору року, хотіла сказати, ну, коли день, а не ніч, це Intense Cherry від Montale. Я взагалі його придбала для нашої вишневої підбірки, яку я так довго анонсувала, збирала парфуми до неї і врешті випустила у лютому. Багато хто з вас на неї чекав, тому якщо ви ще її не подивилися і пропустили, обов'язково це зробіть, бо, на жаль, те відео не зібрало так багато переглядів, як я сподівалася. Але повернемося до цього дуже приємного, лагідного і не схожого на Монталя аромат. Він такий освіжаючий. Нота ам, вишні, вона тут ам, реалістична, фруктова, знаєте, без чогось такого мигдалевого. Мигдаль і вишня, як ви вже могли чути у тому відео, вони два постійних супутники. І знайти парфум, який би мав багато вишневих, черешневих тонів, а менше мигдалю, це дуже важко. І ось саме це я маю в Intense Cherry, тому він мені так подобається, бо це легкий, освіжаючий аромат, це не начебто щось таке приємне, як гель для душу, який ви ще можете відчувати на своїй шкірі. Не дешевий, а більш високоякісний. Ось, тут є мускус, він такий а, тонкий, елегантний, не ем, робить цей парфум занадто важким. І взагалі він дуже легкий, я б сказала, більш навіть весінньо-літній, ніж зимовий. Але мені подобалося носити його саме протягом дня, може навіть наносити а, саме зранку, коли я йшла до праці, бо він продовжував відчуття свіжості. Ось. Але про більше черешневих ароматів ви можете дізнатися в тій підбірці, в якій я вам вже розповідала про Cherry Ink від Lorenzo Pazzaglia. Цей парфум дуже не банальний і не такий вишневий, як багато інших, бо в нас тут і черешня, і вишня, і вони дуже реалістичні, соковиті, насичені, начебто свіжі ягоди, зірвані з дерева. А взагалі у нас багато тут різних нот, такі як ром, такі як а, червоне вино, але він не занадто алкогольний, а також не занадто пряний, хоча в нас тут є і червоний перець з корицею. Тут також є багато квітів, і мені здається, ось саме мімоза починає створювати більш ам, пудрове відчуття. В базі він ще більше запудрюється, але мені а, дуже подобається, як свіжість в ньому залишається, незважаючи навіть на більш важкі ноти в, ноти в базі. А також тут є ці чорні а, чорнила, і ви могли би подумати, що з таким парфумом нелегко протягом дня, але він настільки приємний. Ви знайомитеся з ним і одразу закохуєтесь або стаєте кращими друзями. Знаєте, таке відчуття може траплятися і в парфюмерії, і саме це я відчула до цього аромату. Він настільки носибельний, з ним комфортно усюди. Тому Cherry Ink – це дуже небанальний фруктовий парфум, в якому фокус більше саме на ці вишневі а, чорнила. Ось, але щось більш в такому зрозумілому вишневому стилі – це останній вишневий аромат на сьогодні. Більше про вишню в парфюмерії ви можете дізнатися у тому відео, про яке я вам розповідала. Але Kayali's Burning um, Love Fest Cherry – це дуже цікавий аромат, бо насправді Ось на початку ем, одразу таке відчуття е, є, що це аромат в стилі Lost Cherry. Ну, усі з тим парфумом знайомі. І так, тут є щось таке навіть не палене, димне, черешневе, а щось більш, начебто, цукеркове, цукеркове, цукричне. Ну, допоможіть мені з цим словом, ніхто не допомагає. Напишіть у коментарях, як правильно казати. Цукер, цукеркове чи цукерне. Він дуже пудровий, він такий бальзамічний, приємний, але в ньому відбувається якась а, метаморфоза, він стає неймовірно свіжим саме в базі. Загалом парфуми більш свіжі на початку через, ну, верхні ноти, а потім вони або запудрюються, або стають більш важкими, ну, шлейфять. А він шлейфить саме чимось таким відкритим. Це не начебто подих а, якогось а, єдинорога. <laughs> Як вам такий опис парфумчику? Дуже носибельний, дуже класний, дуже компліментарний. І е, я вам дуже його раджу, бо він універсальний. Це його плюс. Я взагалі його ношу у себе в сумці і протягом дня можу його нанести. Ось робила я так часто в праці, і це було прям, знаєте, вишенька на тортику. Ось. Але е, ще один парфум, вже не вишневий, але теж фруктовий, це Medicine Parfum від Roja Dove. Дуже дорогий парфум, реально дуже дорогий і дуже шикарний. Саме шикарний, бо тут наші фрукти, вони більш такі опулентні. І знаєте, парфум насправді дуже комплексний. Тут є і іланг-іланг, і фіалка така, ну майже помадна, геліотроп пудровий, квіти дуже насичені, дорогі. І взагалі це парфум вищого класу. Парфум а, дуже дорогий, одних, один з найдорожчих в моїй колекції. І мені подобається така фірмова пудровість від а, Roja Dove, яка тут теж присутня, але вона в більш свіжому, фруктовому, такому яскравому виконанні. Тому так, я його теж носила, бо через ту кількість вишневих парфумів, а, з якою я спілкувалася і мала просто щось протягом місяця, мене потягнуло на фруктові аромати. До речі, хочу зробити для вас підборку моїх фруктових парфумів з колекції, бо мені подобається цей жанр і, мені здається, буде доречно зараз, коли прийде весна. Але вона ще не прийшла, в нас холодно, і я у лютому відкрила для себе ось такий бренд з Франції Тео Кабанель.
І просто закохалася в нього, була насправді дуже заінтригована їх парфумами давно через ноти. І в мене є пробники усієї колекції. Зараз я вже хочу придбати декілька ароматів у повноцінних флаконах, але ось цей аромат Кафе Кабанель – це один з їх бестселерів, і я зараз вже розумію чому. Слухайте, це дуже такий текстурний, об'ємний, гарячий, пряний аромат, в якому на початку можна відчути корицю, знаєте, в таких ось не мелену корицю, не, навіть не корицю в випічці, а саме а, таку свіжу корицю в її, як це правильно назвати, ну, форматі, в якому вона є. Тут також є кава, і це саме ці такі зерна великі, а, кавові, вони додають тут більш глибини до аромату, який насправді дуже масляний. Тут є і молоко, і карамель, ваніль, тонка, боби, сандал, мускус. І ось ця нота масла, яка все дуже зглажує і робить його більш ем, насиченим, більш неважким, але текстурним. І ем, я не можу сказати, що їстівним, але він дуже приємний, гурманський, але все ж таки, знаєте, не цукерка у флаконі, вечірній, більш темний, тому я його взагалі тримаю у себе біля дверей, тому коли я вдягаю верхній одяг і колись кудись йду ввечері, я наношу декілька пшиків, роблю цього аромату, і це як додатковий шар на вас, приємний, огортуючий, дуже комфортний. Ось такий аромат, точно зимній особисто для мене, тому мені пощастило, що я з ним ознайомилася саме в лютому, бо лютий – це ж лютий, правильно? До речі, напишіть, будь ласка, як він для вас пройшов. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Ми нещодавно були на демонстрації до річниці повномасштабного вторгнення. Ось, і там я, до речі, розповім, який парфум я носила, але а, в один з сонячних, приємних і дуже теплих днів, які ми теж мали у лютому, а, що досить дивно може звучати, але у Німеччині погода буває такою різною, навіть взимку бувають дуже теплі дні. І ми поїхали на м, природу, є такий зоопарк, він просто знаходиться у лісі. І тварини такі як кози, там навіть були кенгуру, макаки або просто великі а, ці обіз'яни. Вони рухаються вільно, в них дуже великі території, вони пересуваються і живуть повноцінним життям, за ними ще піклуються. І ось в той день я зробила ось таку просто а, вибухову комбінацію з двох парфумів. Ну, по-перше, це аромат Noix Toscane Vanille Raisin.
Від бренду La Maison de la Vanille. В них всі парфуми ванільні, і цей аромат дуже солодкий. Ось це цукерка а, в парфумі. Якщо ви любите відверту гурме, гурманіку і взагалі ваніль, вам точно до цього бренду. Зверніть увагу на цей аромат, в якому є нота винограду. Ви її тут відчуваєте, це дуже солодкий, пам'ятаєте, з дитинства такий маленький зелений а, виноград без кісточок, солодкий, як цукор. Тут є мед, і це реально медова, виноградна, ванільна цукерка. Ось. І змішала я її з парфумом а, зовсім іншим, теж гурманським, але алкогольним, какавовим і та табачним під назвою Elias а, а, від бренду Mood. Слухайте, це, ну, от, як колір а, парфума, такий він по своїй концентрованості. Дуже-дуже сухий, алкогольний, древесний аромат. А, вони добре поєднуються, але це вибухова комбінація, і насправді було занадто на свіжому повітрі, бо я не могла, не могла а, втікти від цих ароматів. Їх треба було, напевно, наносити, коли ти кудись йдеш, і хочеться просто, ну, зробити так, щоб усі звернули а, саме на тебе увагу. А я була на природі поміж різних а, тварин, на кого мені було звертати увагу. Ну, ось так я зробила, таке теж буває. Але парфуми, які були більш легкі, носибельні, тому я їх а, теж змішала. До праці це ось такі квітки від Kenzo. Дуже схожі, я навіть не можу вам описати різницю. Це значить, знаєте, не начебто взяли а, суху пудру і взяли лосьйон для тіла і змішали їх. І що в нас вийшло? Паста. Ось така квіткова, приємна, лагідна паста. Парфуми не дуже довго трималися, але мені хотілося після тієї такої, знаєте, дуже, ну, майже злипаючоїся солодощів, мені хотілося чогось більш легкого, і ось до праці носила їх, і, до речі, багато людей їх помітили. Ось. Тому таке буває. Ви вже ваш аромат не відчуваєте, а інші вас про а, нього питають. Напишіть, будь ласка, чи ви вже з таким а, колись стикалися. Ось, а ще один аромат, який я носила до праці, це мій перший парфум з колекції Giardino Benessere під назвою Da Sos. Ось в такому шикарному вигляді а, приходить цей Флакон. Я прям не можу на нього налюбуватися. Він такий гарний. І парфум гарний, древесний, ароматний. А тут є в нас трави, чабрець, лаванда і цей горіх. Тут багато древесини, уд, він такий спокійний. Але більш для бізнесменів, мені здається, або для офісних працівників. Він шлейфить, він гарний, він точно дуже дорого звучить і довго. Але для мене він був, може, занадто маскулінний. Але парфум Місіарте від Quinto Canto, який ем, теж в не менш шикарному флаконі, ви тільки подивіться. Ау! Да, їх е, витягнути з цих е, коробок дуже важко, але я хочу сказати, ну, що це точно шедеврально. І в нього таке цікаве звучання, бо я вам хочу сказати, у нас тут багато різних нот, наприклад, фрукти, такі як ананас, слива і малина. В поєднанні з кокосом ви би могли подумати, що це фруктова композиція. Але тут також є і квіти, такі як жасмін самбак та а, конвалія. Тому ви б могли подумати, що він і флоральний. Тут же є також і цитруси, наприклад, там, бергамот та апельсин. Могли б подумати, що і цитрусовий, але тут також є геліотроп з мускусом і карамеллю. Тому може статися таке відчуття, що він пудровий. Але тут же також є ще інші ноти, наприклад, сандал, амбра сіра і шкіра. Тому, ну, а може тут є і щось мінімалістичне. Я вам хочу сказати, тут все це є. Але цей парфум настільки гармонійно збалансований, що дуже важко виділити якісь окремі ноти. Тому я хочу поговорити і поділитися своїми відчуттями, коли я його носила. І мені часами парфуми нагадують ам, якусь текстуру або м, викликають якісь текстуральні спогади. І ось цей парфум може своєю колористикою, може зовнішнім виглядом, а може і якимось присмаком нагадують, а, знаєте, є такі поверхні, які з матового мармуру. <laughs> Ось так він для мене пахне. Я знаю, що це дуже дивний опис, але це дуже приємний парфум, носибельний, універсальний, легкий. Не треба довго думати, заморачуватися, чи він підійде для ситуації, чи ні. Він точно дуже а, Приємний. Ось, і приємно його носити, і приємно його відчувати протягом дня. В нього а, також є елегантний шлейф. Ось, так що це був мій елегантний парфум місяця, але мій найулюбленіший парфум лютого – це відкриття, новинка від бренду Ormonde Jayne під назвою Sakura. І, по-перше, це дуже красивий флакон. По-друге, цей аромат мене скорив з першого разу. Я вам хочу сказати, що він м- дуже сексуальний, але насправді свіжий, пудровий. Тут в нас є багато різних нот: лайм, бергамот, зелені та а, пряні, перцеві ноти, багато квітів, такі як квіт а, вишні, ну, сакура, да? Ви вже зрозуміли по назві. Тут є і водяна лілія, і фрезія, османтус, троянда, фіалка. А в базі сандал з кедром, мускус з амброю, ваніль та боби тонка, але для мене тут дуже відчутна нота рису. А вона пудрова, вона дуже делікатна і насправді я хочу сказати, що я відчуваю тут анімалістичний елемент, і він дуже відчутний протягом десь двадцяти хвилин. І саме цим він мене скорив, закохав в себе. Ця анімалістична нотка може навіть а, для мене а, вона з, з зеленощів, ось цих, знаєте, начебто таких свіжо, свіжих стеблів, свіжих а, віточок, гілочок, переламаних. Щось тут є таке дуже дзвінке, щось дуже легке, і він дуже об'ємний. О, як він тримається! Слухайте, протягом дня його треба, не треба навіть наносити декілька разів. Супер весінній аромат. Це для мене, знаєте, такий перехід до весни, цей парфум. І він дуже мене вразив своєю красотою. Тому так, найгарніший парфум лютого це точно. Але усі вони були гарні. Тому ви, якщо маєте якісь питання, залишайте усе в коментарях, дуже буду рада з вами поспілкуватися. Якщо у вас є якісь запити або ідеї по наступним відео, залишайте, будь ласка, для мене відгуки в коментарях, які теми або парфуми ви б хотіли, щоб я з вами ам, обсудила. Ну і я чекаю на зворотній зв'язок з вами та ваших лайків, коментарів і, а вже ж, підписку, якщо ви тут вперше. Дуже дякую за перегляд, гарного вам дня та слава Україні! Па-па!